четвертого червня православні віряни відзначили День Святої Трійці, одне з головних християнських свят, разом з тим і День Святого Духа. З цієї нагоди у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбувся молебень. День Святого Духа присвячений одній з іпостасей Триєдиного Бога. Тут християни згадують сходження Святого Духа на учнів Ісуса. Символічно Святий Дух зображують в образі голуба. За православними віруваннями, вся нечисть, що на землі є, цього дня спопиляється Святим Духом, що сходить на землю.
За нами правда. Там, де правда, там і Бог. А де Бог, там завжди перемога. І тому в сьогоднішній день, звертаючись до Духа Святого, молитвою Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Нині ми всі потребуємо миру. Своєю вірою та спільною молитвою мільйонів українців наближаємо перемогу.
Сьогодні день Святого Духа, вчора відзначали Велике свято Трійці. От, ну і молитва полягає в тому, що сьогодні, особливо в наш військовий час, молитва за наших захисників. Весь колектив станції сьогодні допомагає Збройним силам України, як нашим працівникам, нашим дітям, взагалі для всієї України, так і молитвою допомагаємо завжди.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».